Ще одне дуже таке питання, яке турбує автовласників. М, Чи, е, чи будуть нас штрафувати автовласників, водіїв е, в Україні через е, фото і відеофіксацію за порушення П Д Д і в тому числі за відсутність поліса автоцивілка? А з початку року, двадцять п'ятого, дуже сильно нашуміли по всім ЗМІ про те, що якщо у тебе не буде поліса, то через фото і відеофіксацію тобі е, штрафують, прийде лист щастя тобі додому і, і штраф. Давайте розбиратись, чи буде таке і чи можливо. Ну, по-перше, на сьогоднішній день вже е, штрафують за перевищення швидкість, швидкості. Е, це вже дуже легко приходить навіть в Дію у людини, якщо у нього все з документами окей, в електронному вигляді, йому приходить повідомлення, штраф вже нарахований і можна сплатити онлайн. А по автоцивілки, дивіться, новий закон, тому і зробили, що на сьогоднішній день немає категорії громадян, які просто ну, звільняються від цього обов'язку мати такий поліс. Тому це зробили для того, щоб можна було штрафувати ну, по фото і відеофіксації. Тому що якщо б це була категорія людей, які звільняються, то дивіться, їде автомобіль, а хто знає, хто там за кермом сидить, чи звільняється він, чи не звільняється від обов'язку мати поліс. Тому це, це було б, ну, ускладнювало б всі ці процеси. Тому на сьогоднішній день все технічно у них вже налаштовано. А, є центральна база М Т С Б У, де є вся інформація про поліс і держномер автомобіля і так далі. Вони, М В С, поліція, може підтягувати із бази, тягнути, тягнути ці дані. Тому технічно все є, налаштовано. Але е, юридично ще треба допрацювати законодавство. Трошки допрацюють законодавство, і я гадаю, що так будуть штрафувати е, за відсутність поліса автоцивілка через фото і відеофіксацію. Але е, ну, поки що цього немає. Треба це розуміти.